З 1 березня історичний центр міста мав би стати пішохідною та паркувальною зоною. Принаймні, бурхливі громадські слухання про остаточне його перекриття, які ініціювала мерія, відбувалися ще наприкінці минулого року. Однак проти повного перекриття в'їзду в центрі виступають підприємці, які мають там бізнес. Тому на сьогоднішньому засіданні міськвиконкому повинно було прозвучати питання щодо зміни існуючих норм. Новий проект рішення, зініційований громадськими активістами, проігнорували.
Механічних транспортних засобів, яким заборонено. Того тижня вказаний проект рішення був обговорений на так званій прогонці, були висловлені свої зауваження, але в цілому в п'ятницю було направлено мені, за моїм проханням, було направлено проект відповідного рішення, де було абсолютно відповідні умови, які були озвучені на громадських слуханнях. І сьогодні цей проект рішення мав розглядатися виконавчим комітетом Івано-Франківської міської ради. З невідомих причин жителі міста і громада прийшли на виконком подивитися, підтримати вказаний проект рішення. Його не було винесено на розгляд виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради.
Фріс пояснює, їхній проект рішення пройшов необхідні процедури.
Довший час вже є спільними інстанції в частині забезпечення прав певної категорії.
На громадських слуханнях мешканці міста внесли свої корективи. Після цього документ погодили в управлінні транспорту і зв'язку та підготували до подання на засідання виконавчого комітету. Однак його в порядок денний так і не включили. Заступник начальника профільного відомства Андрій Гіглюк пояснює, документ ще не узгоджений як слід.
Бути опубліковані на сайті виконавчого. Значить, довго як працювали. Цей проект рішення був розроблений і на стадії візування з управління патрульної поліції були зауваження, також додатково було зауваження з департаменту житлово-комунальної політики та благоустрою. Значить, відповідно до процедури це рішення має йти на допрацювання, оскільки є певні зауваження, які треба усунути.
Активісти переконують, оновлений проект рішення врахував думку громадян та підприємців міста, тому очікують його затвердження на виконкомі.
Щоб почули мешканці міста. Ми не то, що долучилися, ми 5 років, як була депутат, те, що все робиться.
Для цього підготували листа до міського голови.
Ну, ви ж всі тим більше лобіювання без відповідної якоїсь людини, яка Але вже є позитивним принаймні те, що влада хоч якось починає думати і прислуховуватися до таких кричущих моментів, так як з цією паркувальною зоною, тому що у більшості людей виникають питання, чи потрібна взагалі паркувальна зона в центральній частині міста.
Впевнені, це допоможе вирішенню проблеми.
Ну, я думаю, що суд скаже своє рішення, і, відповідно, вже перша інстанція сказала, друга інстанція вже на підході. Тому я думаю, що ближчим часом ми будемо бачити ще продовження цього питання.
Наразі активісти очікують підпису заступника мера, який дозволить включити це питання на наступне засідання виконавчого комітету. Максим Веприк, Владислав Петриченко, телеканал 402.